Як сприймати постійний пошук зради в українському суспільстві? Мене теж заподозрили в зраді. Так ви за кого боролися? За своє уявлення про вістовучу чи за реального рістовую? Супереч від Петра в юди є не тільки слова покаяння, в нього є дії покаяння. Ну зрадити ж тебе може по факту тільки близька тобі людина? Я так не читаю ванна зраду, як б, з будь-яким словом було б дуже обережно. Можемо підвести підсумок всього цього. Про що ми сьогодні з вами поговоримо? Христос же не виправдав жодних очікувань, жодної групи населення. Я довіряю тобі, це просто жах. Сприймати постійний пошук зради в українському суспільстві цей пошук п'ятої колони це, це, якби, ну, типу, більше до тоталітарних режимів. І як нам це сприймати, якщо ми демократична держава, чи це надбання радянського минулого? Ні, узбеки не шукають постійно зраду, мабуть. Або Німці, або Каріли. Це суд український рис. Є інші народи, які шукають, але, наприклад, євреї, але це, це суд український рис. На це контрзвідників. Знаєте, чим відрізняються контрзвідники від розвідників? Розвідники шукають друзів серед ворогів, а контррозвідники ну, – ворогів, ворогів серед серед друзів. серед друзів. Да. Ми на це контрзвідники. А чому це Це, це, це нас, наслідок величезної тривожності? Да. Угу. Величезно. Невпевненості. впевненості. Це де, не впевнено, це від невпевненості, тому що ну вся історія складна, дуже трагічна. Криваві землі, тімати снайдер ж не, да. не, не раптово цю назву підібрав. Українська нація лише в 20 столітті найбільш постраждала нація серед серед всіх. Перша Друга світова найголовніші битви, мабуть, на нашій території Голодомор, громадянська війна в Російській імперії колишній. Це просто жах. Скільки там жертв? Ну понад 20 мільйонів, я думаю, що найменше, тільки в одній в одній нації. Але ну, потім визвольні змагання, одне інше, це ж це ж там хлодомор, гола 47-48. Друга хвиля. Страшна річ. Ясно, що люди будуть не довіряти один іншому, але треба і розуміти, співчувати, розуміти нам всім самим собі, але і треба розуміти, що це так далі не можна, треба виправляти. Тому що за це закладається величезна антропологічна похибка, яка полягає в тому, що в людині зла більше, ніж добра. Це ну погано, що... можна мені да, питання це... задати да, да. пану Олексію? Мені здається, я просто недавно передивлявся такі. Я забув, хто це зробив, такі по історії цікаві відеоролики, де до цього руку приклала і наша сусідня країна. Робити О, з деяких людей до да, да. цих зрадників. Да, дуже тут є і, тут і, треба розуміти, що є проблема і зсередини, але є і ззовні, коли ну, наших якихось національних героїв постійно робили якимись зрадниками ну, і, ж... і, і таке. Якщо ще, да. вада є, її будуть експлуатувати. Це вже да. зрозуміло. Це да, я... спосіб виживання нашої нації? Ну так, да, але він як стратегія вже не працює в сучасному світі. Тобто, коли був імперський тиск, то тоді да, зараз немає до всього. І ми маємо змінювати патерни поведінки. Але росіяни розбухають зараз, Кремль розбухає дуже багато зради, насправді. Ця технологія, тому що вони знають, що це величезна. От я, як, як тестують будь-якого спеціаліста по ЕПСО, знаєте як? Перше питання на співбесіді тепер назові головні вади і проблеми твої, болі, твої цілі, болі, твоєї цільової аудиторії. Угу. От якщо можеш, ти, ти здав. Це перше це. Перше прохідне питання взагалі на того, щоб тебе вважали хоч якимось, але спеціалістом. Uh -huh. І вони до дуже чудово це знають, вони це закидають, експлуатують, тому що вони побачили, на собі переконалися, що якщо ми об'єднані проти зовнішнього ворога, нас неможливо здолати взагалі геть за жодних умов. А от якщо роз'єднаний внутрі, то да, це вже можна їсти почерці. Яскравим прикладом зради в Біблії. Є дві зради: Іуда і Петра. І той, і той зрадив. І В чому різниця між цими зрадами? Ну, я б ви трошки не додали. У нас в Євангеліях є така а, явна зрада, с, а, прихована зрада і зрада всіх, тому що всі зрадили. Да. Ісус про це всі каже зрадили. всім учням, ви не. всі мене зрадите. Просто є зради, різні зради. Петро це робить дуже бурхливо. А ось він, ну, Петро взагалі така персона категорична, тобто кожен раз він робить категоричну заяву, потім від неї відмовляється або потім а, поступає інакше. Юда це робить більше так приховано. Він приховано, вступає в, в змову з священниками, він видає його, ось і є зрада всіх. Тому тут, коли ми лише юду виокремлюємо да. як такого великого зрадника, то це зовсім не так. Я в своєму коментарі на «Євангелії від Матвія, за що мене теж запідозрили в зраді, да? не виправдовую, юду, Я питаю, я намагаюся ну, в біблійному тексті важливо не догмат свій накладати на текст, так, а викривляти щось в нашому догматі, якщо текст на це натякає. І справа в тому, що в Матвія, і лише в Матвія серед чотирьох Євангелій, говориться про долю Юди, і лише в Матвія звинувачення перекладається не стільки не опосередковано не на Юду, а на тих, хто його. Підкупив на це, спровокував. А коли він усвідомив, тому що, всупереч від Петра, в юди є не тільки слова покаяння, в нього є дії покаяння. Він зробив, він усвідомив, він приніс гроші. А ті люди, які його спокусили на це, сказали, вибачили, ну, треба знати не лише робити поступки, а й відповідати, нести відповідальність за ці поступки. А, тому тут щодо, щодо і потім він вчинив по закону. Щодо Юди, за ну життя. я так коментую, що, да, що він, він, він вчинив по закону, він взяв невинне життя, він віддав власне життя за це. А що тут для мене різниця між Петром і Юдою дуже проста. Петро усвідомлює і він. Йде до того, кого він зрадив, юда усвідомлює і хоче з цим, сам з цим, з цим впоратися. От тут для мене лише є різниця між цими двома учнями, але учні всі зрадили, Ісусу. Та там ще одна є. Давай ще є. Так, <смеш> <смеш> да, звісно, Давай. Павло ж був спрямований до Дамаску знищити християнського каніка да. да, кандидат, да, члени Сінідріона, уважаємо чоловік. Да, да. І він падає з коня. І що він зраджує Римській імперії, зраджує Сідріон, бо обираючи Христа. Тобто, це ж з цих точки зору це була брутальніша зрада. Взагалі нема про що казати, за що йому голову відсікли, зрештою, як римському громадянину. Потім. Тому що він був вихованець римської адвокатської школи, це вище на те, на, на те що було вище зразок там, да, мистецтв, який був тоді, в Римській імперії, да. і членом кандидатом члени Сіндріона, це, це як це, член, члени ЦК, ЦК КПСС, це КПС, це, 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 це дуже це величезна перспектива. І тут дивіться, ну, зрадою як з будь-яким словом, треба бути дуже обережним. Mm -hmm. Якщо ми да, зраджуємо кого, про кого йде мова, да завжди хто хто зрадив, за яких умов і так далі. І так далі. Віктор Суворов, який радянський перебіжчик, да, він зрадив радянський союз, зрадив формально приговорений до да, смертельного вироку, його досі не досі не пускають в Україну, хоча він народжений українець. Тому що є радянський приговір суду, розумієте, людина угу. не може заїхати в незалежну це Україну до, до, на місце, де поховали батьків, тому що от, не пускають, тому що це досі залишається. цей дурний нонсенс. Насправді, так, да. чи так. він герой, який да своєї зробив так, щоб рухнув цей людеєцький радянський режим, да, і люди узнали правду про другу світову, про сталінські лагері, і так далі. І так далі, це величезне питання, але да, питання щодо Бога. Що головне, щоб ми не зраджували Бога і самого себе? От, от, от це головне, щоб не що не потрібно зраджувати. Так. Я, ну я, це я, голосні я, слова. Да. А якщо а, локально, ні, ні, локально, я, я локально, локально, я хочу повернутися локально. до того, що Олексій сказав дуже важливу річ. Що зрадою треба бути дуже обережним, тому що повертаючись до Петра, я задаю такий комен своєму коментарі питання: Петро зрадив Христа, чи Петро виявився нездатним зрадити власні хибні переконання про Христа? Це важливе питання, тому що в нього були певні переконання. Переконання були наступні: що Месія, який прийде, він має вести себе так, да. коли Христос да. веде себе не у відповідності до Його переконання питання, що Він зраджує. Оце як в нашій попередній програмі, було питання, де був Бог. Да? Тому тут зрадою треба бути дуже дуже таким впевненим. Петро ще зраджував далі. Ось чому питання. Тому що, наприклад, в діях святих апостолів ми читаємо, да, що Петро, коли йому ну, пішов, він вперше, хто пішов до язичників в діях святих апостолів, це Петро. На основі чого він пішов? На основі того, що йому Бог щось відкрив, да, щоб він нікого не вважав нечистим, скварним і так далі. Він приходить дом Корнилія і каже. Мені сам Бог відкрив, щоб я нікого не вважав нечистою людиною. Це для, для релігіозних цінностей да, це, це просто велика заява. Да? Mm. І потім він в Антиохії їв, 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 їв з язичниками, це записано в писланні Галатам. Потім з'явилися якісь брати від Якова, і Петро здувся. Mm. Вибачте, це знову зрада. Тому що зараз він уже не зраджує. Власні хибні переконання. Зараз він зраджує відкриття Бога, Бог йому це відкрив, але він налякався людини. Тому зрадою треба бути дуже обережливим, як казав Олексій. І ще треба дуже враховувати ситуацію, що відбувається, тому що Петро зрадив відкриття Бога. Дуже по простій причині він знав, що Бог простить, а брати вряд чи. Ну от ну, десь так. Да, ну да. як як якуда зраджував? Він же ж як він собі пояснював, що Христос зрад, зрадив мене. Тому що спочатку, тому що очікування да, не виконав, да, тому не що виконували. очікування за заодно з версій, і Христо... іудар з відзілета прийшов. А зілити це терористи, які боролися проти римської окупації. Такі за хлопці, які дуже патріоти. Да, і вони <клес> вважали, що Місія це той, хто стукне посохом, і посиплеться Римська імперія, а здійметься, третій храм, і Взагалі там всім покажемо. Да, ну, і так ну тоді мова все не шла про заводів, треті, Було да. таке релігійне да. переконання, що вони мають спровокувати Бога. Тобто вони мають божого помазаника спровокувати на те, щоб він став месією, і тут юда міг розчаруватися. Христос ж не Христо не, Христо не виправдав жодних очікувань, жодної групи населення тоді. Да. Для рімлян він був дуже занадто юдейським, для юдеїв за занадто, занадто відкритим о, до, до римлян. До, до, відкритим до рімлян, до кліжників він був занадто заграючий з натовпом. За, для натовпи він був занадто НАТО кніжним. його називали. Вчитель. Тобто він не виправдав жодних, жодних очікувань, взагалі жодної людини, яка там була. І вони всі мали повну підставу вважати його зрадником. Чого їх уявлень про місію, про Христа взагалі він не виправдав жодних очікувань, жодних взагалі. Він поводився. Постійно, самостійно, якось і вони всі могли з купою зібратися і сказати: ну, якщо він зрадив нас, чому ми, ми маємо зберігати вірність йому? Що, вони, що дружно всі, до речі, зробили насправді? Але тут, тут питання більш для мене: як я погоджуюсь, що в нас є історія того, де ми дуже. Схильні до цього, щоб направо наліво виписувати зради всім, а да. як як, для мене більш запитання, як нас, я не знаю, трансформувати цю культуру, щоб у нас не було такої підозри один до одного. Що якщо я щось сказав, те, що не відповідає моїм якимось переконанням, Так механізм зради завжди той самий. так. Тобто та. українці, коли багато зрад зраду розповсюджують, ми ж ми ж розповсюджуємо. Ми так, та комплекси уди називаються, mm -hmm. тому постійно реалізуємо. У мене є уявлення. А ти не відповідаєш. Відповідає. Як мені так. жінка сьогодні написала в коментарях, вона каже, Олексій, я так билася за вами, за вас, з якимись там людьми, які на вас наїжджають, але цей ваш допис, він неправильний. Виправте його, будь ласка, наступним чином і написали, яким? Да, рекомендацію, да, рекомендацію мені надала, як я буду. Я кажу, так ви за кого билися? За своє уявлення про Арестовича да. чи за реального Арестовича? Це завжди той сам механізм. Якщо ви билися за уявлення, то я не такий, вибачте, mm -hmm. да, то можете не битися, дозволяю не битися за мене. Я як небудь сам розумієте? Якось сам. До речі, да, ви, не боїдесь, колись колись ви не боєтеся з нами в компанії сидіти? Бо, бо мені поважали ну, смерті після того, ну, як я з вами випустила інтерв'ю. Колись мій професор мені казав так: Федор, в, в, в східній Європі ліберал це той, хто мислить незалежно. Або мислить не так, як всі. Но у нас десь те саме зрадує. Якщо ти трошки дозволяєш собі розкіш думати незалежно від натовпу, то для натовпу ти вже потенційний зрадник. Тобто ти не відповідаєш ось цим якимось уявам, я не знаю, про націоналізм, про патріотизм, про я не знаю ще що, тоді ти вже або любиш Україну, ненавидиш росіян, або якщо ти починаєш трошки ускладнювати цю картину, то ти вже зрадник, ну, що небезпечно і для одних, і для інших ти зрадник автоматично. Чи боюся, ну скажете, якщо треба, боятися, то я почну. Да. Це відповідь на ваше запитання. Але якщо говорити про ну конкретно, давайте від, від національної зради відійдемо трохи. Якщо говорити про якісь конкретні життєві ситуації, ну зрадити ж тебе може по факту тільки близька тобі людина. Угу. Ну, Вороги вороги, це... не зраджують. да. да. Друзі зраджують. Да, да. Да. Друзі, да. Чи можна виправити цей, повернутись до Чи це вже такий Рубікон, який так, не можна я, я, я... Христос вже да, да. да. Христос да. збудував церкву да. на людину, да, да, яка да. зрадила чотири я... рази. Я да. відповім на питання, це зайду трошки з іншого боку. А є в Ісуса таке. Ну, це єдине, що Він сказав, чого не було сказано в Старому Заповіті, да? тому що богослови шукали, шукали що ж нового Ісус сказав, і це єдине, що Він сказав, нове, а я і тут заперечую, що тут немає нічого нового. Тобто ми читаємо, що каже, ви читали, що люби ближнього свого. А я вам що кажу: полюби свого ворога. То для мене це одна і та сама людина. Тому що мій потенційний ворог це мій ближній. Чому? Тому що ближній людині я відкриваюся. Перед ближньою людиною я дозволяю собі велику розкош стати вразливою людиною, сподіваючись на те, що ця людина ніколи мою вразливість не зробить публічною, або не винесе її десь там, де це мені зашкодить. І тому є в, класи, в класиках є така фраза: да? від любові до ненависті це один крок. Тому для мене зрада якраз є між цими двома твердженнями Ісуса. Ви чули, що було сказано, а ось що я вам говорю. І тут якраз це відповідь на ваше запитання. Чи можна полюбити, ні, чи можна з ворога зробити ще раз ближнього? Ось в цьому і є виклик моїй людяності, про яку я говорив в першій передачі про Мораль. Вибачте, Олексій, так, да, за таку довгу відповідь? Це точно, дивіться, я хочу продовжити просто. Ага, Добре. Що, дивіться, якщо Христос передбачав а він же передбачав, що його всі так. зрадять. Та, то та, то та. Це, цю думку можна розуміти інакше. Він казав, що я все одно вас буду любити, хоча кожен з вас та. мене зрадить. Тоді вже він розумів, що ви о Розумієте? Все одно буду любити. Він казав, що ну, наслід не слідуйте мене. Що як можна любити ворогів? Так я ж вас люблю, хоча ви мене зрадите, всі станете ворогами мені, да, зас, і, засудите і, мене. Засудите да, мене. І смерть. доповнюючи це, да. щоб вже ми будемо доповнюватися, доповняти. No, no. <laughs> Євангелія закінчується чим? Він закінчується діалогом ну, Івана, Ісуса з Петром. Петро, ти мене любиш? І ми чогось всі фокусуємося на питання, забуваючи затвердження. Ми знаємо, як Петро, ну він йому неловко на це питання відповідати, але тут питання не в питанні, а в твердженні, яке Ісус проголошує, незалежно від того, як Петро відповідає на це запитання. Я довіряю тобі своїх овець. Те, що хоче Ісус, що Петро вчув. Дуже проста річ. Незважаючи на те, що відбулося, я тобі довіряю. Довіра це і є прояв любові. Тому він задає Петру питання, чи ти мене любиш, а до нього проявляє справжню любов. Коли, коли ми любимо посправді, коли я довіряю тобі своє. Так? Тепер, повертаючись до, до питання зради. Зрада це для мене особисто, це відбувається між. Людину, яка мені дуже близька, мене не може ворог зрадити, як Олексій сказав. мене не може зрадити чужа людина. Мене може зрадити та людина, перед якою я був вразливою людиною. Але Ісус нам кидає виклик. І цей виклик дуже суттєвий в цьому діалозі, тому що багато людей вважає, що Євангелія це про те, щоб ми повірили в Ісуса. Я так не читаю Євангелія. Я вважаю, що Євангелія це про те, щоб ми повірили в те, що Ісус продовжує вірити в нас. Особливо тоді, коли ми перестали вірити самі в себе. Ось що в Івана має бути цей останній діалог. Да, це правда. Тому що в це ж приклад добра звістка. Ну, скажімо так. Це, Блага звістка. Да. Якщо подивитися, це приклад. Ну не зовсім гідної поведінки людей, навіть найближчих до Христа людей. Справжні люди, тобто, що вражає в Євангелії? крайній реалізм, тобто розуміння людської природи, і навіть ніхто не ніхто не намагався узгодити ці версії. Якщо б нам розповідали, як ви в про протеаістичну пропаганду, що це от засіб впливати на маси, то хоча б узгодили. Це повідомлення. Вони ж дуже різні. Вони навіть історію там історія спасіння після воскресіння по різному в різних Євангеліях. Спочатку одні прийшли при народженні і. Я а просто Олексій викладаю все ще, предмет чотири да, Євангелія да, да, ну, згідно да, з, да. з вченням, да. то я якраз кажу, тому що навіть синоптичний переклад, він зробив медвежу послугу, він десь уніфікував навіть через переклади, намагався трошки прибрати, знаєш, від, ну, да, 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 ну, та, а, да, ці навіть різниці, різниці. різниці. да, да, да ці, да, ці да. різниці. І я кажу, що все, що я хочу, щоб студенти запам'ятали після мого курсу, наскільки євангелія різні, no, не схожі, yeah, різні. Геть не схожі. І ніхто не узгоджував. І так. кожен підтвердить про те, що ну, от якщо в трезвому умі читати, скажімо так, Євангелія, да, то, то перше, що хочеться, це перестати вірити в людину геть взагалі. Але от я кажу, пан Федор, що людина, що Христос вірить в нас навіть в таких, які позраджили самі себе, позраджували один одного, його зрадили, незважаючи на, на, на все, все одно він каже, що я вас вірю. І що би не зробили, буду вірити. Тому для мене важливо, що перед тим, як так сприймати Євангеліє, щоб в нас був досвід, перше, що нас зрадили. А друге, що ми зрадили. Ось якщо є ці дві складові, тоді ми можемо зрозуміти глибину Євангелія. Я знаю, що це неприємна річ говорити, що ти, що якогось зрадив. Але якщо є цей досвід, тоді ми розуміємо силу. Цієї віри, цієї любові, цього прощення. Інакше це поверхностно. Тому е, ті люди, які видають себе пов'язуючи з попередньою е, передачею, морально, от вони не розуміють цю глибину, цю глибину суперечливості людської, на яку Бог каже, а я все рівно буду вірити у вас. Тому що віра це те, що мене окриляє, підіймає, надихає. Щось створити, щось створювати, йти, й робити, бути самому кращим і бачити кращого в іншій людині. В цьому краса Біблії, в тому, що немає ідеального персонажа, і це мені здається, дає надію тобі, що ти. Да. Да. Да, там не Вже хаєш, дивлячись на те, що люди апостоли. Реалізм, це те, про що Олексій, реалізм. Я ж коли починав як атеїст, мене вразило в Біблії насамперед. Я ж активний був атеїст. Я критикував, а як з родинних вчених я думав, треба знати джерела, які критикуєш, треба почитати собі. Я взяв читати, думаю, щось, а я психологію вже так трохи займався. Ну, щось дуже реалістичне, якесь оповідання. Дуже реалістичне. Ну, дуже реалістично. ну не таке ну, просто от. колись є. Такий да. ну, мене він дуже захоплює своїми книгами. На жаль, помер недавно. Да? Був такий кембриджський професор Джонатан Сакс, равин, головний равин Великобританії і всього. Commonwealth, як вони називають, всіх тих mm. країн, які. Співдружності. А, в Співдружності, да, країн співдружності. То він казав так, що Біблія вражає не тим, що вона підносить народ, а вона постійно самокритична. Ось no. в цьому сила Біблії. Тобто у нас постійно. Через пророків вона самокритична до себе, до до власного народу, до того вона не, не прикриває нічий якісь провини. Так, да, це взагалі то така це каже, якщо грецька культура все прославлять, прославляє, все підноситься, то, то тут якраз самокритицизм. Ну от страшно да, про трезвость, трязвись така реалізм. Він да, uh -huh. він мене вразив тоді. Я пам'ятаю дуже сильно, яке враз вразив, був вражений. Єдина книга, яка повну правду про людину каже, і це правда жахлива. Але і після цього, що. Дає надію да, при да, тому надію, всьому, дає людині надію. Да, надію. Викриваючи її справжній стан, не залишає її в тому стані, да. а дає надію, надихає йти і, і ставати кращим. Це про мораль, до речі. <реку> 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 Можемо підвести підсумок всього цього, про що ми сьогодні з вами поговорили? Можемо, да. Бог любить людину. <реку> а ми і маємо, вірить людину. Да. А ми, ми маємо наслідувати любити <реку> і вірити. І давати шанс один одному. Коли хтось помилився, не зачиняти двері, залишати так, щоб ногу можна туди струнити, і, і давати шанс, тому що це те, що нас змінює на краще. Тому що коли я зробив щось погане і все, що я почув в свою адресу, це осуд. Це мене, звісно, ніяк не надихає, не підіймає, ну, не, не, да, Тобто я стаю ще, це виправдовує. А коли е, це те, що робив Ісус постійно, От, от ти очікуєш такої реакції, а Він тобі пропонує е, протилежну. І ти е, спантеличений на якийсь час, але потім ти розумієш, ну якщо до мене так ставляться. То, мабуть, це мене зобов'язує ставитися так до іншої людини. Да, історія дуже багатьох злочинців. Це історія пережитої зради, коли вони оступилися перший раз, а потім їх всі засудили. Всі відвернулися, засудили. І людина сказала, ну якщо так, то я буду і далі вчиняти на шо, Я на буду шо, відповідати на, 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 вашому на Нашого да, на що да. розраховувати, якщо ви мене засудили, на що змінюватися. В да, 16 речі. років, коли я там щось там да там зробив таке, перше вименявся. Да. Ну тоді. Тою, тою самою мірою, як і ви мені. А якщо б люди йому пробачили тоді, як той священник з Віктора Гюхо, то, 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 то може і була набагато менша да, насправді. Тому що Євангеліє до того, як може змінити людину, воно їм повинно спантеличити. Воно їм повинно збентежити до того, mm -hmm. а чого так? по-гречески. Да, тобто погрізні. Ж... Я чого кажу, що я ніколи не нав'язую свої бачення людини до того часу, коли вона мене запитає, чого ти себе повів в тій ситуації І, інакше. От тоді я вже знаю, що я можу відповідати, тому що людина готова мене почути. Коли я людину хапаю за руки і каже, давай я тобі істину розповідаю. Зараз я тобі то Це не працює. Це не працює. Але коли людина, яка спостерігала за моєму, моєю поведінкою, була спантелична, тому що я повів себе не так, і вона до мене підходить і каже, ну, люди зазвичай в таких ситуаціях ведуть себе так, то тоді ти маєш велику нагоду людині пояснити, чого ти себе повів не так. І тому. Як казав Пітер Кріфт, є такий живий класик, Євангеліє да? до того, як дати відповідь, воно тебе вимучить питанням». Воно тебе буде мучити питанням, Але воно тобі дасть відповідь. Я дуже вам вдячна за цю розлогу відверту розмову. І Це далі план. буде. Дякуємо за нагоду.